Матчі десятого туру першості України в дитячо-юнацькій футбольній лізі ставищани зіграли на виїзді в Бердичеві. Їх суперником стали вихованці місцевої дитячо-юнацької спортивної школи Бердичів. Як і в попередньому турі, тут, на Житомирщині, без ложки дьогтю не обійшлося. Якщо менші любомирці приклали максимум зусиль і перемогли у досить сильного суперника, то старші, команда Ю сімнадцять, знову зіграли в півноги і отримали у свої ворота аж чотири голи, три з яких хлопці привезли собі самі. Порушимо традицію і розглянемо спочатку матч менших любомирців, вихованців Олега Марущака, які, незважаючи на запеклий спротив господарів, зуміли виграти, забивши два голи і не пропустивши жодного. А пропустити могли. Вже на перших хвилинах матчу вихованці дитячо-юнацької спортивної школи Бердичів, окрилені підтримкою трибун, організували декілька досить небезпечних атак, які мало не закінчилися взяттям воріт. Але цього не сталося завдяки впевненим діям голкіпера ставищан Олександра Полонського. А одного разу фланговий прохід вісімки гостей Андрія Поліщука прийшлося переривати на грані фолу. Костя Аришкевич зняв м'яча із ноги суперника перед самим ударом. Любомирці хоч і потрапили під пресинг, але диктувати умови гри господарям не дозволяли. Ледь відбивши атаку бердичівців, самі щодуху неслися до воріт суперника, де приносили чимало клопоту і воротарю, і захисникам. Частенько хлопцям із Житомирщини вдавалося зупинити атаку гостей, тільки порушуючи правила, чим накликали на свої ворота ще більшу небезпеку. Наприклад, під час виконання одного із стандартів Антон Снісар в падінні через себе відправив круглого у сітку воріт, але гол не зарахували. Асистент арбітра вирішив, що наші хлопці знаходилися у положенні поза грою. Сперечатись не буду, може й так. Але, як на мене, офсайд сумнівний. Та то моя суб'єктивна точка зору, тим паче, що відео не дає повної картини моменту. Як не старалися обидві команди, проте забити в першому таймі не змогли і відправились на відпочинок, маючи на табло нульову нічию. Не знаю, що розказував у перерві своїм підопічним Олег Марущак, які вказівки давав, але на другий тайм малі вийшли ще більш заряджені, ніж на перший. Для того, щоб відкрити рахунок, любомирцям знадобилось п'ять хвилин. Владислав Гоменюк перехоплює м'яч, вибитий захисником суперника, і відпасовує на Шишкіна. Сергій же забиває, не злякаюсь цього слова, шедевральний гол. Двічі перекинувши круглого через височенького гравця господарів, Шишкін з льоту лівою ногою відправляє снаряд у сітку воріт. Цей гол справедливо може претендувати на звання одного з найкращих голів сезону. Хлопці з Бердичева не звикли поступатись, але цього разу вони зіштовхнулись із командою, яка не збиралась грати за правилами господарів. Помилки були, інколи навіть грубі.
які могли призвести до голу, але минулось. І на п'ятдесят сьомій хвилині Антон Снісар голом завершує красиву комбінацію, яку розіграв з Козієм та Стецюком. Останній вийшов на заміну у другому таймі і органічно вписався у гру команди. Таким чином, футбольний клуб «Хілд-Любомир» Ю п'ятнадцять за підсумками десяти турів посідає третю сходинку турнірної таблиці, пропустивши вперед лише футбольний клуб «Полісся» з Житомира та футбольний клуб «Княжа» село Щасливе Бориспільського району. Тепер черга дійшла до ложки дьогтю. Щось не клеїться у старших любомирців з грою. Коли хлопці виходять на поле, складується таке враження, неначе їх не годують і спати не дають. Такі мляві рухи та невпевнені дії у гравців команди Ю сімнадцять. Розумію, тяжко, більшу половину матчів програно, але ж руки опускати не потрібно. Знаю напевно, що можете і вмієте. Згадайте гру з Білоцерківським Арсеналом, Житомирським Поліссям, Кок Дюш Ірпінь. Адже в цих поєдинках ви змогли показати і вміння, і наполегливість, і морально-вольові якості. Так що ж сталося? Пропустивши чотири голи, три з яких привезли собі самі, футбольний клуб «Хілд-Любомир» Ю сімнадцять залишається на передостанній одинадцятій сходинці турнірної таблиці. Якщо хлопці не зберуться і не вмикнуть всі свої футбольні таланти, важко буде про щось говорити. А поки що передостаннє місце не вирок, адже попереду друге коло, так що вперед, доведіть, що ви можете і вмієте перемагати. А як забивали голи у цьому матчі, подивіться самі.